Всім привіт! Сьогодні я готую красиві і смачні макові булочки-завитушки. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Спочатку робимо опару. В миску наливаємо молоко кімнатної температури. Але не гаряче, гаряче молоко використовувати не можна. Туди ж додаємо і дріжджі. Розмішуємо до повного розчинення. Кладу дві столові ложки цукру із загальної маси і борошна також із загальної маси стільки, щоб вийшла така консистенція густої сметани. Мені вистачило шість столових ложок. Накриваю і в тепле місце, поки не підійде. Зазвичай я ставлю на щось тепле. У мене пройшло тридцять хвилин. Подивіться, як піднялась і яка стала повітряна. В опару кладу сіль, яйця. Перемішую і додаю весь цукор. Починаю поступово вводити борошно. Не все відразу, тому що у всіх борошно різне з різною вологістю. Головне не забити тісто борошном. Спочатку вимішую в мисці, а потім викладаю на стіл і поступово починаю вмішувати вершкове масло. Масло повинно бути м'яке, тоді його буде легко вмішувати в тісто. Краще масло додати не все відразу, а частинами, так легше буде вимішувати.
І якщо треба, підсипайте борошно. У мене пішло майже все. Тісто повинно вийти м'яке і не липнути до рук. Змащую миску олією і кладу туди тісто. Накриваю і ставлю в тепле місце. В мене пройшло десь дві години. Подивіться, як піднялося, яке ж воно повітряне. Яке приємне на дотик. Викладаю на стіл і ділю на дві частини. Одну частину розкатую і так добренько змащую маком. Скручую в рулет, стараюсь це зробити плотненько. Закріпляю краї.
І таким чином розрізаю на дві частини. Поправляю, щоб розріз був доверху і переплітаю між собою. Поправляю, щоб все було красиво. Буду випікати ось в такій формі. Печу в ній вперше, тому дно вирішила застелити пергаментом, так, на всяк випадок. Зсередини стінки форми змащую олією. Дуже обережно викладаю тісто в форму, поправляю, щоб було красиво. Так само роблю і з другою частиною тіста. Розкатую, змащую маковою начинкою. Розрізаю. Так само скручую між собою і закругляю. Теж викладаю форму і в тепле місце, поки підійде. Ось так гарно підійшло. В мисочки змішала одне яйце і столову ложку молока і ось так гарненько змащую булочки.
Поставила в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і випікала до зарум'янювання і до сухої шпажки. Як тільки вийняла з духовки, змащую солодким сиропом, вода з цукром. Пропорції немає, просто пробую, щоб було солодке. Ось такі красені у мене вийшли, красиві, смачні і дуже запашні. Підписуйтесь, ставте лайки, печіть, і все у вас вийде.